Інструкція зі встановлення Aomai 983. В першу чергу нам потрібно зібрати триногу. На дану конструкцію встановлюється електродвигун.
То що ти кажеш, що мені треба тобі допомогти?
Да, йди сюди, давай.
Кажи, що там треба робити.
Бери.
Завал можна?
Да. <laughs> Я ж кажу, що важке. Серега, то ж піднімай, ну блін. Тепер беремо 4 болта та фіксуємо їх з нижньої частини.
Я вийду з кадру. Мені треба ще стояти тримати?
Дивись, давай. О, бач, надо.
Бачу, да. <laughs> То для цього процесу бажано двом людям робити, так?
Ну да, бо один тут трохи оху. Тепер беремо один із головних модулів для проточування дисків та встановлюємо його на пристрій. Фіксується він двома болтами. Також маємо органайзер для зберігання всіх різних адаптерів даної проточки. Фіксується даний органайзер в нижній частині пристрою. Маємо три роз'єми. Один з роз'ємів – це сам додатковий ліхтарик, другий роз'єм – це роз'єм живлення, а третій – живлення самого модуля для точіння. Встановлюємо елемент для збирання стружки під час точіння. Тепер поговоримо про комплектацію. Маємо три центрувальні чаші, які фіксуються на сам вал даного пристрою, а також одну чашу для фіксації самого диску до самого валу. Також в комплекті є набір конусів, щоб оптимально виставити свій диск та відцентрувати відносно валу. Також в комплекті присутні три дистанційні шайби, пружина для конуса, пізніше покажу для чого, і саму затисну гайку. Також в комплекті присутній набір адаптерів для того, щоб ви могли точити свої диски, не знімаючи з автомобіля. Є різні перехідники, подовжувачі, також є гумові накладки на сам диск та гачки для того, щоб можна було повісити гальмівний циліндр, супорт свого автомобіля. Отже, давайте тепер приступимо до наглядного прикладу, як проточити диск. Маємо ось такий диск. Стан, звісно, його такий собі. В першу чергу нам потрібно зачистити зовнішню площину диску та внутрішню площину диску. Це не дуже вірний спосіб, краще користуватися ракушкою. Артикул буде десь і тут.
Також в комплекті присутні запасні різці та спеціальна викрутка для того, щоб їх можна було демонтувати. Також в комплекті маємо фіксатор валу та ключ для того, щоб можна було зафіксувати сам диск. А також ключ для того, щоб можна було легко відрегулювати сам модуль точіння. Після того, як зачистили сам диск, потрібно підібрати відповідну чашу. В даному випадку відповідну чашу ми вже зафіксували на вал, вона фіксується трьома болтами. І тепер переходимо до встановлення самого диску. Перед встановленням самого диску нам потрібно вкинути пружину, а також відповідний конус, який буде центрувати сам диск відносно валу. Після того, як поставили диск на конус, вставляємо фіксовану чашу, дистанційну шайбу, підбираємо, вони є трьох розмірів, та фіксуємо гайкою. Після того, як ми встановили наш диск на вал, його потрібно затиснути. Далі підбираємо відповідну гумову резинку для того, щоб у нас не летіла стружка та гасило інерційність диску. Після того, як ми все закрутили, відцентрували і поставили, нам потрібно виставити сам модуль точіння по центру диску. Зараз покажу як. Далі нам потрібно виставити модуль так, щоб диск був посередині самого модуля. Після того, як ми виставили сам модуль відносно диску, нам його потрібно зафіксувати. Для цього нам потрібно ключ на 16 та шестигранний ключ, який є в комплекті. Фіксуємо даний модуль. Тепер перейдемо до самого проточного диску. В першу чергу нам потрібно зняти зовнішні кромки та внутрішні кромки. Для цього ми підводимо різці вручну. Безпека – це головне, тому не забуваємо про окуляри. В першу чергу знімаємо внутрішню кромку та зовнішню кромку з обох сторін. Підводимо тепер різці до внутрішньої частини диску, для того, щоб проточувати далі. Після того, як ми проточили, бачимо нерівномірність зносу диску, тому нам потрібно буде ще декілька разів, можливо один-два рази ще пройти з внутрішньої частини на зовнішню. Отже, завершили проточування диска. Маємо ідеальну поверхню близько до заводської, як з однієї, так і з іншої частини диску. Але саме головне, для чого ми це все робили, щоб обрати биття диску. Давайте перевіримо биття диску.
Перевіривши індикатором часового типу на биття, маємо биття приблизно в одну сотку, що є дуже добре. Але не забуваємо після кожного точіння диску ретельно прибирати даний стенд. Зараз покажу деякі моменти, на які варто звертати увагу. В комплекті маємо ось таку щіточку, ретельно витираємо декілька позицій. Зараз покажу. Ось тут з нижньої частини та з верхньої частини. Також не забуваємо про різьбу, яка робить саму подачу. Як бачимо, дана інструкція з проточування диска не є складною, а якщо вам потрібна наша допомога, то можете звернутися до нас. І ми до вас завітаємо, приїдемо, підскажемо, поможемо, поточимо з вами разом, перевіримо.